Навколо людей істинної віри завжди рятуються люди. Зростають учні, підіймаються церкви, а людина зі спотвореною вірою нічого не примножує, вона марнує, завдає збитків для Царства Божого. Як каже Матфія сім, дев'ятнадцять, двадцять, усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь укидається. Отож бо, по їхнім плодам ви пізнаєте їх. Якщо ваша віра наповнена чеснотою, розсудливостю, стриманістю, терпінням, благочестям, братолюбством, любов'ю, і це примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Очищення давніх гріхів – це покаяння. Якщо ви не каєтеся, то у вас просто немає віри. Апостол Петро отримував від Христа виховання. Сам Ісус формував його. Він вчить, що той, хто не кається, духовно сліпий, мертвий і все втратив. Це віра бесівська. Але якщо ми ходимо у світлі, подібно до того, як Він у світлі, то каємось, і тоді кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха, і ми не залишимося без плоду і успіху.